Завдання – якомога швидше десантуватись з Б М П та зайняти бойові позиції в окопах. Так проходять навчання українських штурмовиків на Донбасі. Але такі тренування швидше відпочинок для солдатів і проходять нерегулярно, оскільки інтенсивність боїв в Донецькій області максимально висока. Після бойових завдань штурмовики повертаються до місця тимчасової дислокації. Бійці кажуть, за довгі місяці війни чужа покинута хата вже стала другою домівкою.
П'ятеро синів, ти був наймолодший, сину мій Андрій. Як ти був маленький, батько воював, і за Україну голову поклав.
сорокарічний Василь воює з кінця серпня дві тисячі двадцять другого. До широкомасштабного вторгнення Росії працював шкільним вчителем музики на Львівщині. Каже, діти з його школи дуже чекають на його повернення та постійно підтримують малюнками та листами.
От такі пишуть, там, цікавляться, коли вже прийду, ну, хочуть, якби, щоб я вже повернувся, ну це вже не від мене залежить. Повернуся, коли війна, війна закінчиться.
Один з побратимів Василя, тридцятидев'ятилітній Артем, до війни мав власну справу в ай ті-сфері в Чернігові та збирався купити квартиру. Повномасштабне вторгнення Росії змінило його плани. У травні дві тисячі двадцять другого чоловік пішов добровольцем на фронт.
Спершу нас перебросили в Херсонську область, ми приймали участь там в операціях, підтримуючих, зачисних і так далі. Після цього нас перекинули сюди. Ми були і в лісових різних умовах, і в ярочних, і в рівнинних, і <laughs> в різних.
Отак ми готуємося до бойових. Наші мужики найкращі, здорові.
Завдання штурмовиків-десантників різні. Їм доводиться як зачищати територію від ворога при контрнаступі, так і утримувати бойові позиції при обороні, каже Артем.
Загалом, з чим я стикався, це окопи. Краще добре, якщо є бліндаж, якщо він був встигнути зроблений кимось, чи ми встигли його зробити. І, відповідно, ми тримаємо цю позицію, ведемо спостереження. А в разі наступу ворога на позиції ми відстрілюємо його.
Героям слава!
До обстрілів вже звик, каже Артем, не може звикнути до втрати побратимів.
І в будь-який момент людина от є, от її нема. І відповідно так от. І, в принципі, нещодавно ми теж втратили дуже хороших хлопців.
Залежно від задач і що потрібно робити.
Те саме відчуває і двадцятидев'ятирічний фермер з Львівської області Олег. Він згадує, до останнього не вірив у реальність повномасштабного наступу.
Пацифіст по житті.
Навіть як почалась тільки війна, вже, вже була інформація, мене, до мене телефонували. Я кажу, яка війна може бути, якщо посівна кампанія має розпочинатися. Ну, ніхто не думав дійсно про війну, я в це не вірив.
Чоловік служить у десантно-штурмових військах з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого. Нещодавно втратив близьких товаришів.
Коли гинуть хлопці, то достойні хлопці. Шкода, просто з нашої сторони гинуть самі, самі, я можу сказати, цвіт нації. У нас в батальйоні в основному всі молоді, всі до, до тридцяти років. Єдинично є такі старші люди. А от іменно то втрачати дуже важко. Крайній раз, як загинули двоє хлопців моїх, а з одним я з ним планував їхати в відпустку, двоє вже собі планували, поїдемо разом, так би мовити, я тут було важко пережити.
Перший бойовий досвід Олег отримав на Херсонському напрямку. Каже, на Донбасі бойові дії ще активніші. Ефективно виконувати військові операції його підрозділу допомагає злагодженість.
Що кожен знає, за що він відповідає. От сьогодні з нами якраз є мій з мого відділення ПКМщик, він повернувся до нас з поранення. Ми настільки вже були відпрацювали, що кожен знає, що має робити, навіть без слів.
Кулеметник Андрій, який повернувся на фронт після поранення, каже, на війні між людьми формується особливий зв'язок. Чоловік працював багато років за кордоном техніком на виробництвах, а за рік до вторгнення Росії повернувся додому. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого він пішов на фронт. У кінці січня дві тисячі двадцять третього чоловіка поранило осколком під час ворожого обстрілу у праву ногу.
У нас теж в Україні не було е, Б М Д два, а були Б М П два.
Відновлення зайняло місяць. двадцять восьмого лютого Андрій повернувся в стрій.
Ну, там
Його головна мотивація зараз – вибороти право на мирне життя для нових поколінь українців.
ну, захистити нашу державу від, від ворога, відбити, від, відкинути, щоб, ну, наші діти, там, внуки, я думаю, поколінь десять, коротше, щоб ворог, ну, дати йому гідну відсіч, щоб вони, щоб в них в думці навіть не було такого, ну, нападати на сусідню, ну, мирну державу, типу, нормальних людей, які собі до війни кожен жив своїм життям, багато у кого мрій було.
Утім, ніхто з десантників не хоче романтизувати війну. Найбільше вони мріють повернутись до рідних та своїх цивільних професій. А поки, кажуть, допомагає підтримка, що надходить з усього світу.
Головне, що тримає, це, мабуть, підтримка близьких, друзів, те, що вірять. І, звісно, те, що ми знаємо, чуємо, що надходить зброя, надходить підтримка зі світу. Те, що ми чуємо, як відкликаються в Twitter, як відкликаються в Фейсбуці люди, які щиро пишуть підтримку, які донатять нам, які допомагають, і ми відчуваємо все це.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.